Отже, Тімоті Шаламе. Сьогодні ми говоримо про феномен цього актора. Здається, він просто змусив увесь Голлівуд переглянути, яким має бути головний герой. Так що ж у ньому такого, га? Давайте розбиратися разом. Тільки вдумайтесь у цю цифру – 22 роки. У 22 роки він стає одним з наймолодших номінантів на «Оскар» за найкращу чоловічу роль. І найцікавіше, знаєте що? Він не просто грав героя, він ним був. І це, звісно, був тільки початок його історії. Але, знаєте, його шлях до слави, він зовсім не був таким прямим. Він міг би, наприклад, стати професійним футболістом. Або, увага, репером. Так-так, під псевдонімом Ліл Тімі Тім. Серйозно. Але він обрав кіно. І цим вибором він, по суті, зламав усі шаблони про те, якою має бути оця класична чоловіча роль у Голлівуді.
І все це, звісно, підводить нас до головного питання. От хто він такий насправді, цей Тімоті Шаламе? Бо ж за всіма цими яскравими ролями, за червоними доріжками, там точно ховається щось набагато глибше.
Так в чому ж його секрет? Дивіться, Шаламе – це, по суті, актор абсолютно нового типу. Його персонажі, вони не намагаються бути крутими. Ну, знаєте, в цьому старому голлівудському сенсі. Ні, вони просто живі, справжні, з усіма своїми сумнівами, страхами, емоціями. І ось він, цей новий архетип у всій своїй красі. Тонкий, іноді такий трохи нервовий, вразливий. І він абсолютно не боїться це показувати. І знаєте що? Саме ця відкритість, ця вразливість і є найбільшою загрозою для тих старих закам'янілих канонів маскулінності, які правили в кіно, десятиліттями.
Добре, це все теорія. А як це виглядає на практиці? Нумо просто подивимось на його ролі. Бо його фільмографія – це ж, по суті, ідеальний посібник з того, як руйнувати стереотипи.
Почнемо, звісно, з його великого прориву. «Назви мене своїм ім'ям». Це був не просто фільм, це був справжнісінький культурний зсув. Момент, коли кіно раптом заговорило мовою чуттєвості, ніжності, там, де раніше про це воліли мовчати.
Або давайте візьмемо щось зовсім інше – «Дюна». Його Пол Атрейдес – це ж не той месія з плаката, знаєте, який впевнений у кожному своєму кроці. Зовсім ні. Це герой, який постійно сумнівається, вагається, бореться саме з собою і зі своїм призначенням. І саме це робить його таким живим, близьким і зрозумілим.
А згадайте «Гарного хлопчика». Там він показав біль залежності просто без жодних прикрас. Це було так сиро, так чесно, неймовірно складна роль, яка просто показала, на яку глибину таланту він здатний.
Ну і, звісно ж, Вонка. Слухайте, зіграти молодшу версію такого культового персонажа – це ж був просто шалений ризик. Багато хто думав, що нічого не вийде, а він впорався і показав нам зовсім іншу грань себе, таку химерну, чарівну, розширив свій діапазон ще більше.
Окей, то що ж це таке? Що робить його гру настільки магнетичною? Чому від нього просто неможливо відірвати погляд на екрані? А відповідь, як не дивно, криється в силі. В силі його вразливості.
Давайте спробуємо розкласти цей магнетизм на складові. Отже, по-перше, він не боїться здаватися слабким. По-друге, він свідомо ламає всі гендерні кліше. По-третє, він навідріз відмовляється грати мачо. І все це разом – це такий собі тихий протест. І знаєте, цей протест без крику виявляється набагато-набагато дієвішим за будь-які гучні гасла.
І знаєте, є фраза, яка ідеально описує його підхід. Інтелект плюс емоція плюс тиша, виявляється, це працює набагато сильніше за будь-які навіть найдорожчі спецефекти. От, власне, в цьому і є вся його магія.
Тож, якщо підсумувати, успіх Шаламе – це ж не просто історія ще однієї голлівудської зірки. Ні. Це скоріше симптом нашого часу. Такий собі маркер, який показує, наскільки глибокі зміни відбуваються в культурі прямо зараз.
І ось ще один штрих до його портрета, який багато що пояснює. Він двомовний, вільно говорить англійською та французькою. Він, по суті, виріс між двома культурами. І оце відчуття, що ти завжди трохи між, трохи поза системою, воно, знаєте, дуже чітко читається в його погляді, в його манері гри.
Тімоті Шаламе, по суті, довів одну просту річ. Сучасний герой може бути абсолютно іншим. Це герой, якому більше не потрібно кричати про свою силу. Він може просто мовчати, але мовчати так, що його почує увесь світ. І, мабуть, це і є найважливіша зміна, яку він приніс у сучасне кіно.